Ще у сімдесят третьому, потрапивши до Америки, Андрій Корнійович Сова дивувався з їхнього камеді-клабу. Несмішним і примітивним видавався він йому. В Україні гумор тоді був у зеніті. Ще не зійшли зі сцени Тимошенко і Березін, активно писали Вишня, Глазовий та Дудар.
Ну і тут Глазовий якраз, якраз царствував, так сказати, образно кажучи, на гумористичному престолі. І його дуже вдало, і дуже талановито, і дуже так точно виконував Андрій Корнійович Сова. Ну, просто неперевершено. Він
А от є щось таке, що зараз актуальне, от з того, що він тоді писав?
є, є, ось зараз, ось зараз. От я вам прочитати, прочитати вам. Каже, послухаєш передачі та різні програми і думаєш, скільки ж будуть дражнитися з нами. Після кожної реклами, кожної об'яви тільки чуєш «Севастополь – город русской славы». Позавчора пізнувато я уклався спати. Сплю і чую, ніби привид приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі, ще й кепочка на лисій макітрі. Звідкіля ти серед ночі? Питаю прояви. А він каже, собираю вещи русской славы. Откуда вы эта шуба? Кажу, із Полтави. Пхає в сумку. Значить, это шуба русской славы. Откуда вы эта шапка? Кажу, із Сваляви. Пхає в торбу, значит, это шапка русской славы. А откуда кольца эти, из какой державы? Из Киева, кажу. Київ тоже город русской славы. Спакувався, сів до столу, поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо русской славы. А откуда коньячишко? Кажу, з Балаклави. Балаклава, каже, это тоже город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди, кричу? А він каже, це теж баба русской слави. Я злякався та й прокинувся. Звідки ця химера? Напевно, я не дивився передач про мера, який має біля моря руської слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.
Після такої гуморески, знаєте, хочеться навіть от експромтом продовжити, що там на підвіконні там росте агава і забрав собі рослину в город руської слави.